29 березня музей історії міста відкрив двері для мешканців та гостей Трускавця новою художньою виставкою молодої талановитої художниці Наталії Поліщук. Виставка під назвою «Кольори щастя» є також дипломним проектом майстрині, який сьогодні вона захищала в присутності Державної екзаменаційної комісії та батьків.
Natalia Polischuk всім відома художниця нашого міста. Батьки її Віра та Юрій Купчак, члени Національної спілки художників України, ще з дитинства вчили маленьку дівчинку прекрасного. Сьогодні роботи авторки зберігаються в музеї Білоса, історико-етнографічному музеї Бойківщина Самбір, будинок культури місто Ясла, Польща та в приватних збірках Росії, Італії, Греції, Канади, Вірменії та Казахстану. В Трускавці приватна виставка вже відбувається вдруге. Також картини авторки вже мали можливість подивитися і в столиці нашої країни. 24 яскраві роботи, які сьогодні представила Наталія, є доробком останніх двох років, саме і стали частиною дипломного проекту. Вперше в історії Української академії друкарства, яку і закінчує майстриня, захист дипломної роботи відбувався на виїзді. Разом з батьками до Трускавця приїхали професори та члени екзаменаційної комісії, які оцінювали роботу студентки. Як саме вдалося переконати викладачів зі Львова приїхати в Трускавець на захист диплому, розказала сама Наталія.
Ну, це, в принципі, так вийшло все, можна сказати, навіть жартома, тому що викладачі вже знали, що в мене, в принципі, вже є такий творчий доробок і що я так, в принципі, роблю виставки. І я хотіла робити інформаційно-рекламний проект, тобто каталог, афіші, запрошення. Ну і вони так ніби жартома порадили, а можливо, ти б зробила і виставку, це би було так цікаво. І я дійсно думаю, чому би ні, тим більше, що це перший такий, в принципі, захід, тобто вже за скільки років академії ніколи ще такого не було виїзного засідання. Я думаю, в принципі, дійсно ідея цікава, і так ніби з жартів воно перейшло дійсно все в реальність, пані Люба підтримала нас, і так воно, в принципі, все і втілилось.
Сама дипломна робота – це серія живописних робіт в техніці роботи шпателем, також із застосуванням техніки імпасо і з графікою. І окрім того, Наталія розробляла каталог та афішу і запрошення на виставку. За словами самої авторки, саме важче було підготувати каталог, адже для цього є свої друкарські канони. А ось картини, які вона малювала протягом 2 років, вдалися їй з легкістю.
Працюючи над певним задумом, будь то квіткові композиції, натюрморти чи пейзажі, не маю на меті передати буденність та реалістичність, а навпаки, прагну надати звичайним для нас речам дещо нового, цікавішого змісту. Ламаючи стереотипи, яскравим кольором, неначе гучномовцем, закликаю кожного. Відкрийте свої душі, наповніть кожну хвилинку життя свого кольорами радості та весни, адже барви світу, в якому живемо, залежать саме від нас. Тож чи не варто впустити сонячно-струнціанового тепла до свого серця? Тоді і світ навколишній відкриє нам свої обійми.
За словами професорів, які оцінювали випускницю факультету графіки, роботи Наталії сповнені яскравих веселкових кольорів, повних оптимізму, чистоти та прозорості молодої енергійної душі.
Це новітнє мистецтво, експресивне, дійсно. От. Напружене воно так десь і динамічне в кольорі.
І за композицією. Ну, просто це, мені здається, що талант художника от, тут повністю виражений. Але я думаю, це говорить про її, так сказати, десь внутрішню енергію і про талант. Але я думаю, що ну, пані Наталія ще не вичерпала свої можливості. Я знаю, що попереду ще великі успіхи її чекають, бо потенціал є <clears throat> великий.
Як стверджує Наталія, такі веселі й оптимістичні картини надихнув намалювати саме її коханий чоловік, який дарує багато радості і підтримує молоду дружину у всіх її починаннях. Створювати роботи без кохання неможливо, так зазначає майстриня. Екзаменаційна комісія оцінила роботу Наталії Поліщук на відмінно з похвалою. Ми приєднуємося до всіх побажань і бажаємо молодій художниці, а нині випускниці Української академії друкарства, успіхів у живописній кар'єрі. А мешканці нашого міста можуть оцінити роботу дипломанки протягом квітня в музеї історії міста Трускавця.